Що робити, якщо тривога почала впливати на життя? Ви стали дратівливі, не можете заспокоїтися, погіршився сон та продуктивність. Якщо не хочете звертатися до психолога, пропоную 4 способи самодопомоги. В описанні до відео додані корисні посилання. Зберігай, щоб не загубити. Перше. Дихальні вправи. Дихання – найпотужніший інструмент, який дається нам від народження. Воно заспокоює нервову систему, знижує тривожність. Ці вправи можна робити скрізь, і вони займають зовсім мало часу. Друге. Робота з тілом. Часто тривога піднімається через брак ресурсів і активує дитячі травми, які зберігаються на фізичному рівні. Рекомендую масаж, спа, контрастний душ – все, що допомагає розслабити тіло. Третє. Якщо хочете швидко позбутися симптомів, але не готові працювати з психологом, можна звернутися до лікаря-психіатра для призначення медикаментів. Вони допоможуть підтримати організм. Четвертий спосіб лишила в описі. І сподіваюся, ці поради стануть в нагоді. Бережіть себе та не зволікайте звертатися про допомогу, якщо самотужки не виходить.